Це RTX 5050. І вона є найкращою заміною для твоєї 1060. При тій умові, що ти не хочеш витрачати на неї багато коштів. Тут є всі нові технології, такі як DLSS, мультифрейм генератор, Nvidia Reflex, і це є найбюджетніша відеокарта на новій архітектурі Blackwell. Ціни на неї стартують від 11,5 тисяч гривень. На ній ви з легкістю можете пограти на високих налаштуваннях графіки у 1920 на 1080. А якщо ви хочете пограти у якісь кіберспортивні проекти, то можна перейти навіть у роздільну здатність 2560 на 1440. Давайте перейдемо до більш точних цифр. У CS 2 у роздільній здатності 2К на високі налаштування графіки ви можете отримати від 160 до 200 кадрів на секунду. Гра динамічна, тому чіткий FPS тут відслідкувати важко. Якщо брати вже якісь серйозніші ігри, такі як Arc Raiders, то у розділі здатності Full HD на епічних налаштуваннях графіки з DLSS на якість ви можете отримати близько 80-83 кадрів на секунду. А так як у нас тут є новий мультифрейм генератор 4X, то давайте його підключимо, і тут ми вже маємо близько 200 кадрів на секунду. Тому якщо ти шукаєш нову відеокарту і не хочеш багато платити, то можеш її розглянути. Але якщо є можливість, краще доплати і візьми більш продуктивні рішення.